Добрий день! Сьогодні у нас двадцять четверте вересня. Ми зараз знаходимося на присадибній ділянці. З попередніх відео ви могли бачити, як я показував, тут у нас є демонстративний сад, демосад такий, е, де у нас ростуть груші. Ось бачите, ось такі груші, яблуні різних сортів, там у нас розсадник. Ну а ось тут у нас є виноградник, виноградник мого батька. Він досить гарно полюбляє виноград, полюбляє його вирощувати, має дуже гарну колекцію сортів. Сьогодні хотів би вам розказати про деякі з них, ті, які на даний час ще є на кущах, тобто ті, які ще не дозріли і не реалізовані. Ходімо, покажу деякі з них. Так, ось сорт художник. Бачимо, ось такі масивні грони має, гарні ягоди, досить гарний розмір. От, ну, тут близько двох кілограмів грон. От. І поруч один із традиційних улюблених сортів на ринку серед покупців – це Преображення. Ось бачите, який гарний вигляд має. Грони десь кілограм, бувають і більші, в залежності від того, яке навантаження на кущу дати. От бачимо такі гарні ягоди, вони завтовшки можуть бути, ну, сантиметра два, напевно. От. І ось такі мають вони вигляд. От, ходімо далі. Тут у нас сорт Фурор, дуже досить гарні грона, кіло, півтора. Ягоди бачимо теж досить гарного розміру. Користується даний сорт попитом на ринку. Це тут була прищепа на іншому сорті, сорт е, е, дубовський рожевий. Ось бачимо, залишились пасинки, це сорт вже достиг, його було реалізовано вже. А пасинки невеличкі залишились. Бачимо, які мають ягоди навіть на пасинках. Ходімо далі. Так, тут у нас виноград сорту Пам'ять Смольникову. Бачимо, такі оригінальні має він форму. От, досить привабливий зовні. Ходімо далі. Так, на черзі у нас сорт Надія Скайська. Ось ми бачимо ось такі гарні ягоди, грона. Бачимо, чудово витримує кущ навантаження. От, виноград, який має традиційний солодкий смак і достигає станом на даний час. Ходімо далі. Сорт Рембо. Ось такий гарний, чудовий. Бачимо, велика ягода, достойні грони, смачний на смак, солодкий, хрусткий виноград.
Так, тут у нас сорт Красава. Ну, назва говорить сама за себе. Бачимо ось такі чудові ягоди гарної форми, гарні грона. Це також щеплено на кусту. Тут ось бачимо Рембо, який перед цим був. Теж бачимо, яка гарна грона. Ось дивіться, ягоди які чудові. І з тої сторони у нас Байконур. Зараз підійдемо ближче. Ось це у нас Байконур. Теж подивіться, чудова яка нагрузка на кущу. Так, це сорт Богатир. Опять-таки назва говорить сама за себе. Бачимо, наскільки потужні ягоди. І досить великі грони. Стандарт кіло, а то й більше. Ходімо далі. Так, далі ми продовжуємо огляд сортів. Ось тут у нас в цьому ряду переважна більшість білих сортів. Це сорт Дар'я. Ось ви можете спостерігати його навантаження. Бачимо досить багато грон, гарний розмір. Ось такий чудовий виноград. Відходімо далі. Це у нас ландиш. Дуже відомий виноград, має гарний, приємний жовтоватий колір. Ось ось такі гронки. Гарний з вигляду, смачний на смак. Це в нас сорт Олекса. Тут взагалі досить, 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 досить великі грони, гарні, ягода велика. Ну, не знаю, жодних мінусів в цьому винограді, в формі цього винограду я не бачу. Ось такі чудові гронки. Я думаю, буде користуватись попитом на ринку такий виноград. І тут підходимо, традиційний сорт, всім відомий, Восторг ідеальний. Теж досить смачний виноград, приємний жовтий колір. От бачимо теж гарне навантаження. І тут у нас Геліус, Геліус, Геліус. Ось такий приємний рожевий колір має. Такі гронки. І, і ходімо ось тут ще поруч. Щас, Алвіка. Теж подивіться, подивіться, гарний сорт. Привабливий, синього кольору. Гарні грони має. От. Смачний на смак. Ходімо далі. Так, а ось тут у нас теж традиційний сорт, всім відомий Аркадія. Його теж досить полюбляють на ринку. Всім відомий цей смак, чудові грони, гарне навантаження на кущу. От, традиційний сорт, старий сорт, але вартий уваги.
Так, тут є прищепа на кущі винограду сорт, ну, сорт спонсор. Ось такі теж чудові грони білого винограду. Гарні ягоди, бачимо, ось достойний розмір. Так, тут у нас сорт Боготяновський. Дуже гарний представник білого винограду. Бачимо розмір ягоди, говорить самі за себе. Ось такі чудові, чудові розмір мають і ягоди, і гроно. А з цієї сторони у нас ювілейна Черкаська. Тож ми бачимо гарне навантаження і гарні ягоди, гарні грона. Ось такі от вони чудові. Тож бачите, цей сорт Крайнова, який потрібно підпирати, так би мовити, ось ці кусочки пінопластики ми підставляємо для того, щоб тут не було перегибу. Да, трошки роботи, але все ж таки цей сорт вартий уваги, воно того стоїть. Ось подивіться, яке навантаження на кущу. От. Ну, це коротко я показав ті сорта, частину сортів, які ми вирощуємо, які ми вирощуємо е, в себе на винограднику. Їх є набагато більше, але деякі сорта, переважна більшість ранніх сортів вже були, вже достигли, зірвані і реалізовані. От, кого буде цікавити, маємо саджанці, корневласні саджанці більшості сортів винограду, які є в нашому винограднику. Буде вказано під відео номер телефону, за яким ви можете звернутися і отримати каталог з переліку сортів. Дякую всім за увагу. Будуть питання, будь ласка, звертайтесь. До побачення.